Хвиля автопідпалів триває. У столиці знову горіли автівки з львівськими номерами. Пожежа сталася на Оболоні. За словами свідка, автівки «Опель» та «Хюндай» підпалили навмисно.
Трое подошли, кинули, получается, бутылку, она там осталась. Я просто сидел в машине, при, только приехал. Они мимо меня прошли, а потом обратно. И кинули, я слышал хлопок. Смотрю, огонь. Они спокойно, я их фарами осветил, хотел их догнать, но они здесь ушли через проходные дворы, и все.
Наздогнати зловмисників чоловіку не вдалося. Він одразу кинувся гасити автівки. На допомогу приїхали пожежні. Вони швидко загасили полум'я, щоб воно не перекинулося на інші автомобілі. «Опель» згорів ущент. Власнику «Хюндая» пощастило більше, його авто майже не пошкоджено. Як ми вже розповідали, з початку лютого в столиці нічний вогонь знищив уже з десяток автівок. У переважній більшості спалені автомобілі з львівськими номерами. Причина займання – навмисний підпал. У міліції навіть знайшли псевдопаліїв. Однак хвиля автопідпалів у столиці, як бачимо, триває.